Всім привіт! До вашої уваги лот. Це коврик розвиваючий для малюків бренду Lupilu. Він у вигляді тваринки такої гарної. Він повністю м'якенький, з принтом грибочки. Тут такі іграшки. Вони видають різні звуки. Він розвиває рухову моторику. Так він кріпляться тут. Сам каркас, він класно складається дуже легко. До нього йде така сумка, його легко транспортувати та перевозити. Також на ньому є дзеркальце, матеріал поліестер, тут таке дзеркало. Розвиває зір дитини. Кожна іграшка має різні звуки. В лоті такий один буде, вартість лоту 880 грн, і його можна замовляти на сайті або в менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!